Друзі, вітаю вас на каналі Імпрозавр. І одразу ж запрошую підписатись на наш канал, поставити лайк, а також увімкнути сповіщення, аби ви першими дізнавались про новинки на нашому каналі. Адже ми готуємо для вас багато нового. У мене для вас чудова новина. Дивлячись наш канал, ви можете задонатити на ЗСУ. Зробити це дуже просто. Потрібно залишити коментар від 7 слів під цим відео, і наші друзі Bard Manufactory задонатять 10 гривень за кожен такий коментар. Тому запрошую. Вітаю, друзі, це шоу «ХІТМЕЙКЕРИ». Сьогодні у нас в гостях стендап-комік Слава Бу. Привіт, Слава.
Добрий вечір.
Дуже радий тебе бачити.
Навзаєм. Дякую за подгон одразу.
На здоров'я всім.
Хоча ні, просто всі гості купують спеціально такі футболки і приходять в однакових на це шоу.
Да, і нам дуже приємно. Дивись, зараз пограємо в гру, в якій я буду продюсером.
Угу.
Ти будеш починаючою зіркою.
Угу.
Ти прийшов до мене, щоб я зробив тобі пісню.
Угу.
Твоя задача передати мені текст, який я запишу і відправлю штучному інтелекту. Одна проблема. Ми в навушниках і не чуємо один одного, бо там голосно грає музика.
Я ніколи в це не грав. Ну, клас, я думаю, нам нічого не заважатиме. Пісня топ, тому я не сумніваюся в успіху цього випуска і хіта.
Ну, тоді погнали.
Давай.
Доброго дня.
Доброго дня! Радий бачити вас.
Що?
Я артист, ви знаєте? Я артист, мене звати Бакс Марских. Я Бакс Марских. Я артист.
Ви Максим Максим?
Може і так, але трошки давайте ще бакруки. Моє ім'я.
Ваше ім'я?
Бакс.
Мак?
Бакс. Бакс.
Мані?
Бакс. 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 Money, денюжки, лавешка.
Бакс?
Бакс.
Бакси?
Бакс. А прізвище Марских.
Бакс Банні?
Бакс Марских.
Бакс Банні?
Єп. Може і ні, але хай буде. Мені подобається.
Крутий псевдонім, да.
Я Бакс Марских.
Що ви давно музикою займаєтесь?
Я скільки музикою займаюсь? Я займаюсь музикою дуже давно, десь приблизно хвилин 17.
Ого.
Хвилин 17.
22 хвилини?
Мінус 5. 17 хвилин займаюсь музикою, я Бакс Марских.
Ви пишете пісні?
Я пишу пісні.
Пишете пісні.
Я пишу пісні. Я вам більше скажу. Я лауреат фестиваля «Горловий талант 2008».
Ні? Я лауреат.
Лауреат.
Лауреат фестиваля «Горловий талант 2008».
Лауреат. Фестиваля. Хороший фестиваль.
Клас?
Непонятно, но хороший.
Ну ладно.
Що, будемо записувати пісню?
Будемо записувати пісню.
Так, окей.
Пісня топ. Пісня топ, я для цього і прийшов.
Як називається?
Пісня називається «Дід всьо». Дід. Дід.
Дід все, дід все.
Дід. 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 Старий, да. Всьо.
Дід все.
Є. Пісня бомба. Якщо щось не вийде, це на його провині.
Я вже чувствую, да.
А?
Кажу, чувствую, що пісня буде класна.
Що б це не було, звісно, да.
Перший куплет.
Перший куплет. <clears throat> І так. Жив собі дід. Жив собі дід.
Жив собі дід,
Жив собі дід. На дебати ходив. На дебати. Дебати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля. Дебати. Жив собі дід, на дебати ходив.
на рибалку ходив,
Не рибалку. Дебати. Дебати. Ля-ля-ля, ля-ля-ля. Дебати.
на паті.
Дай багато людей. Дебати.
Паті. На паті ходив.
От вроді схоже, а вроді і ні.
Жив собі дід, на паті ходив.
На дебати ходив. Так і є. Кайфував від життя. Кайфував. Кайфував.
Кайфував
Кайфував від життя.
від життя.
Від життя і красиво сивів. Сивів. І. Красиво.
І красиво
Красиво. Сивів.
сивів
Сивів. Часто від людей він приймав компліменти. <laughs> Я розумію, да, розумію, важка строчка. Часто.
з часом
Часто від людей, люди, від людей, від людей.
від людей.
From people, бля. Від людей. Є люди навколо.
Часом від людей.
Часто від людей він приймав компліменти. Ти компліменти.
Від людей приймав комплімент.
Компліменти.
Приймав компліменти.
Компліменти. Бо не простий цей дід. Він був президентом.
Бо не боїться дід.
Бо не простий цей дід.
Бо не боїться.
Не простий цей дід. Він був президентом.
Він був президент.
Да. Да, да. У діда все ок.
У діда все ок.
Ну прям в шоколаді. Ну прям в шоколаді.
Ну прям все.
В шоколаді. В шоколаді.
Ну прям в шоколаді.
В шоколаді. Але скачав TikTok. Але скачав TikTok. Ля-ля-ля, ля-ля, TikTok. Але скачав TikTok, а як чуєш, так хай буде. Але скачав TikTok і цьому дуже радий. У діда все ок, ну прям в шоколаді. Але скачав TikTok і цьому дуже радий.
У діда все ок, ну прям в шоколаді.
З якого моменту? Але скачав TikTok.
Листав TikTok.
Да, наверно, да. Да. О, да. Що б це не було.
Листав TikTok.
І тепер дуже радий. Або і цьому дуже радий.
Листав TikTok.
І тепер дуже радий. Дуже радий, да.
І був дуже радий.
Приспів.
Приспів.
Приспів. Що ви бачите? Що ви бачите перед собою? Ти розумієш?
Це про цього діда, да? <laughs>
Що? Що ви бачите?
Що ви бачите?
Два рази, два рази.
Що ви бачите?
Що ви бачите? Що ви бачите перед собою?
Так, що
Що ви бачите?
ви бачите?
Другий раз. Що ви бачите перед собою? Далі, я думаю, сам знаєш. Це скарб.
Це скарб.
Два рази. Це скарб. Це скарб.
Це скарб, це скарб.
Да. Далі. За каденції все сталося у нас з тобою. За каденції. За каденції. За. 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 Проти. За. За.
За.
За. Каденції. Каденція. Твою мать. За каденції. За каденції.
За налічку.
За каденції. Все сталося. Все сталося. У нас з тобою.
Все склалося у нас з тобою.
Думаю, да. Це скарб, це скарб.
Це скарб, це скарб.
Два рази. Далі надо, да? Да. Кода. Кода.
Кода.
Кода.
Кода.
Хуя. Армія, мова, віра.
Армія, мова, віра.
Томас Безвіз. Томас. Томас. Томас.
Томос. Томос. Томос привіз.
Томас Безвіз.
Томос привіз.
Да. І як в цей список раптом потрапив Фліс? І як? І як? Як?
Як?
І як в цей список? В цей список? І як в цей список раптом потрапив Фліс?
Як всім?
Армія, мова, віра, Томас Безвіз. І як в цей список раптом потрапив Фліс? Ха-ха! Это без моїй кар'єрі тепер. І як цей список?
Як?
Список.
Як список?
В цей список. І як цей список раптом,
Як цей список раптом
ніхуя, раптом потрапив Фліс.
потрапив він?
Фліс. Ну що було, ото воно. Фліс.
Він.
І як в цей список раптом потрапив Фліс. Фліс. Як флюс, тільки фліс. Фліс.
Віз?
Да.
Віз?
Фліс. Та що б там не було? Да.
А, фліс?
Да. Все, два рядки останніх, два рядки.
Щас, чекай. Так.
Два рядки. Міг залишити дід в історії на віка? А, розумію. Міг.
Ми
Міг залишитись. Міг залишитись. Міг залишитись. Міг залишитись.
залишились.
Міг. Самоліт. Міг. Міг залишитись. А самоліт тільки спутав, бляха. Міг залишитись дід в історії на віка.
Міг залишитись.
Да, вроді да. Дід. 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 Дід.
Міг залишитись ти.
Дід. В історії. В історії. Історія. В історії. В історії. Міг залишити дід в історії.
Міг залишитись ти в історії на віка.
В історії на віка. На віка. Forever. Та заважало лиш одне.
Та заважало одне.
Заважало лиш одне.
Та заважало лиш одне.
Труба Медведчука. Труба Медведчука.
Тупа.
Медведчука. Труба Медведчука. Газ. Сука. Крутили. Труба. Труба Медведчука.
Тупа. П.
Ме. Д. Мед. Окей. Ме. Ме. Тварина, тварина. Ведмідь, ведмідь. Ого, ми зайшли. Так. Труба Медведчука.
Міг залишитись ти в історії на віка.
Ну, вроді да.
Та заважала лиш одне.
Заважало лиш одне. Труба Медведчука.
Труба.
Труба, труба, труба.
Труба. Труба.
Да, оця, да.
Труба.
Медведчука.
Ага, я понял, понял, все, понял. Ніхуя не понял.
Да?
Медведчука.
Ну, вроді. Думаю, да. Я нагадаю, я Бакс Марских. У мене ще, кстати, продюсер є, Бадой Аланов. Я не буду це пояснювати.
Так.
Да? Все?
Все?
У мене все.
Це вся пісня? Все, зараз відправляємо штучному інтелекту.
Отправляємо в желейку.
Да. І скоро буде готова пісня.
Та останнє слово якесь було вульгарне, ні?
Скоро буде готова пісня.
Ха-ха! Пісня, я поняв, але ж, здається, не пісня. Да, буде готова пісня. Все?
Так, ну що, пісню я відправив штучному інтелекту.
Фантастика.
Я не знаю, <laughs> якщо з ним ніхто не договорився, не порішав, то пісня має бути хітом. Тому дивимося кліп і пісню.
Жив собі, дід на паті ходив, кайфував від життя і красиво сивів. Часто від людей приймав компліменти, бо не боїться дід, він був президентом. У діда все окну прям в шоколаді, листав тік-ток і був дуже радий. Що ви бачите, що ви бачите перед собою? Це скарб, це скарб. За налічку все склалося у нас з тобою. Це скарб, це скарб. Армія, мова, віра, Томос привіз. Як в цей список раптом потрапив ліс, міг залишитись ти в історії на віка, та заважала лиш одне труба Медведчука.
На всіх телеканалах дивіться кліпи пісню, бо це ж телемарафон, там таке можна.
Ну що, як тобі?
Я в захваті. Я в захваті і в очікуванні стука в двері.
Ця пісня довго чекала, я розумію.
Клас. Довго, да, дійсно, роки півтора назад я написав, жодного разу ніде не виконав. Тому ось де це прийшлось до смаку.
Ну, дивись. Я рахую, що це хіт. Друзі, напишіть в коментарях, це хіт, чи ви за то, що це погана пісня. Я думаю, таких коментарів буде дуже багато.
Я за це не отримував гроші, якщо що. Але хотів би.
Дуже дякую тобі, що прийшов.
Дякую за запрошення.
Крута пісня.
Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі від багато слів і ставте лайки, і все, і до мене на стендапи ходіть. Пока.